Допомогти кожному прикарпатцеві, який перебуває у зоні АТО. З цією метою Координаційний центр швидкого реагування зібрав представників бізнесу та громаду. Вже нині на сході воюють десятки добровольців та військових з Івано-Франківщини. А з наступного тижня їхня кількість збільшиться до семисот. І кожен, зважаючи на організаційні проблеми військових, потребує якісного одягу, спецзахисту та харчів.
Якщо з кожного по чуть-чуть зібрати по десять, по двадцять, по п'ятдесят гривень, то, вибачте, я думаю, що можна вирішити всі питання. У нас немає іншої альтернативи. Наша область мільйон чотириста людей, сімсот чоловік служить у нас на Сході. Ми повинні мільйон чотириста чоловік допомогти нашим, хоча б івано-франківцям.
Що саме потрібно у зоні АТО, розповідають самі учасники бойових дій. Перед громадою виступив представник полку Нацгвардії та командир п'ятого батальйону територіальної оборони Віталій Комар. Окрім бронежилетів, потрібні тепловізори, дальноміри, гумові чоботи, колючий дріт і навіть дошки.
Також дошки потрібно для обладнання, будемо казати, так грубо нари називаються, але це, щоб не вести ліжка, бо це, ну, об'ємне і тяжке. Для обладнання місць, де будуть відпочивати бійці.
Необхідні речі ініціатори зборів запланували зібрати вже впродовж тижня. Та тут своє слово взяли представники самооборони. Мовляв, координаційний центр зреагував запізно. Вже більше місяця військові отримують допомогу від активістів Майдану, і створювати нові благодійні структури недоцільно.
Ми знаємо точечно по блокпостах, де потрібна маск-сітка, де потрібен дальномір, де потрібен тепловізор, де потрібні носки, де потрібно мило. Ми не хочемо брати гроші, на відміну від цих панів. Ми просто скажемо, де можна придбати, і зможемо сказати вам, куди їх потрібно відправити.
Після цього активісти демонстративно залишили залу засідань. У свою чергу Юрій Романюк таки закликав бізнес допомагати армії через координаційний центр швидкого реагування.